Дидактична вправа "Україна яка?" Малята, пропоную вам трішки погратися, але спочатку послухайте вірш про Україну. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Отже, давайте спробуємо разом сказати: Україна яка? Рідна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Пшенична. Україна яка? Багата. Україна яка? Дружня. Україна яка? Казкова. Україна яка? Родюча. Малята, дякую вам за увагу.